Ой, не знаю, що це за причина.
Ой, не знаю, що це за причина.
Переходжу обережно вулицю.
І весь час до мене радість тулиться, як безумний вітрогон хлопчина.
До міського руху ми не звикли.
А хлопчина рветься, як метелиця, ніби поле перед нами стелиться.
Ніби зникли авто й мотоцикли.
І сама я на ногах не стою.
І сама я на ногах не встою.
Пролітаю між людьми похмурими.
Козачка вдаряю попід мурами. Бо хлопчина
Бо хлопчина
не дає спокою.
А! Я боюсь.
А я тебе держу за руку.